Оговтатись після такого неможливо, зазначає директор А Т П Михайло. А Т П, що постраждало від ракетного удару. Чоловік згадує, після прильоту йому зателефонували співробітники. Повідомили, що по підприємству завдано удар. Михайло каже, одразу приїхав. Все навколо горіло, автобуси палали.
На час завдання удару, ну це на, надвечері, заїхали усі автобуси з міських маршрутів. Це, ну, на той час, ну я так, десь там п'ятдесят водіїв, які заїхали, які здавали зміну, здавали виручку. Це були дівчата-касири, це були механіки ка пе, це була нічна зміна слюсарів, це був шиномонтажник. Ну, десь сімдесят-вісімдесят людей було на території підприємства. Як, ну, підкреслюю, це цивільні особи, цивільне підприємство, як, яке обслуговує цивільних.
Чоловік наголошує, щоб підрахувати збитки, знадобиться мінімум тиждень. Загалом на підприємстві було двісті автобусів. Під час війни щодня на міські маршрути виходили до сотні. Зранку після ракетного удару виїхали лише чотирнадцять.
За мною оце погорілі стоять автобуси першого класу. Це Вольво, яке ми завозили. Вообще, це останні Вольво, які прийшли, ну, за три тижні до війни останні прийшли, їх розмитили, вартість кожного там, там тридцять-сорок тисяч євро. Скільки їх згоріло, я ще не рахував.
Директор А Т П пан Михайло керує підприємством вже чверть століття. Починав з чотирьох автобусів. Зізнається, справа його життя, колектив – справжня родина.
Оговтатись після цього, ну, неможливо. Ну, це, ну, завдано такого нищівного удару по найцивільнішій інфраструктурі, найцивільнішій. Тому що ви бачите, що на території підприємства там погорілих немає жодної вантажівки, немає нічого. Це великі автобуси великої місткості, які низькополі, які не можуть їздити по полях, вони не можуть їздити по бездоріжжю. Це автобуси міські, міського типу, це автобуси, які під'їжджають і коли відкривають двері, вони нахиляються у бік зупинки.
Під час ворожої атаки загинули троє людей, ще п'ять постраждали. Знищено та пошкоджено півтори сотні автобусів. Через ракетний удар декілька міських маршрутів працюють з перебоями.
Насправді втрата понад ста п'ятдесяти автобусів – це суттєва втрата для міста, але ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут, і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу. Але сто п'ятдесят автобусів – це надвелика втрата для міста. Зараз у нас виходить на лінію близько шістсот двадцяти автобусів, тобто сто п'ятдесят автобусів – це, ну, майже двадцять п'ять Це чверть. Тобто це автобуси, які перевозили понад дев'ять тисяч пасажирів кожного дня. І треба також зауважити, що це підприємство, воно працювало і на міжміських маршрутах, тобто деякі сполучення вони зараз міжміські також залишилися. Обслуговувало воно виключно цивільних людей, тобто це військовий злочин, направлений проти України.
Окрім А Т П, від вибуху дісталося й одній з міських гімназій. Найбільше пошкодження прийшлися на вікна, стіни потріскалися. Директорка навчального закладу Ріта Григорівна зітхає. Агресор зробив жахливий подарунок до Дня вчителя.
Найбільше пошкодження прийшлися, звичайно, на вікна. Коли вранці прийшла, то побачила оці порожні зіниці наших вікон, сльози накотилися на очі просто. Постраждали майже всі кабінети. Особливо постраждало, постраждав фасад, який виходить на, на, на цю сторону. Жоден кабінет не залишився непошкодженим. Всі кабінети пошкоджені. Є такі вікна повністю разом із рамами випали. Є пошкоджені, пошкоджене скло потріскалося, але їх треба знову ж таки замінити, тому що це так, тільки тимчасово вони можуть триматися, а так вони від, від вітру, від якоїсь непогоди вони посипляться, і це ж буде, звісно, що дуже холодно.
Місцевий мешканець Олександр розповів, що у його квартирі від вибуху вилетіли шибки кухонних дверей. Будинок дрижав.
У меня в квартире где-то между, ну, может, кухонная дверь, ну, вылетели от ударной волны стекла. А остальные все стекла целые. Дом задрожал. Спасло то, что были окна, были приоткрыты у нас. Будем жить, не дождутся они. Сразу забирали, ну, документы, ну, те, так, первые, так сказать, предметы, будем так говорить, это. И все, выбегали вот сюда вот, и вот бомбоубежище у нас здесь вот. Вот оно. Когда спустились, там деток очень-очень много маленьких. И грудные деточки там были. Вот. Здесь, когда начались, после этого начались хлопки, начали взрываться эти автобусы, потому что они заправлены газом, бензином, дистопливом. Вот. Мы подходили туда, смотрели, там просто ужас один. Армагеддон.
Нагадаємо, вночі двадцять дев'ятого вересня агресор вдарив по середмістю Дніпра. Пошкоджені багатоповерхівки, адмінбудівлі та магазини.